Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Сьогоднішній задачі 262 роки. Її створив італійський шахіст і шаховий теоретик XVIII століття Джамбатіста Лоллі. Хід білих, і білі мають тут виграти. Розв'яжіть. У нас тут теоретичний ендшпіль, ферзь проти пішака. Пішакові один хід до ферзя. Наприклад, зіграємо десь ферзем по вертикалі, Б, ферзь, Б5, хід чорних і це пат нічия. Давайте білі спробують давати шахи. І поступово ферзь наближається до короля. Але білі тут не можуть виграти. Король ховається в куток, загрожує пат, і білі мають розпатувати цього короля. Знову король сховався в куток, і це нічия. Щоб виграти, білий король має близько бути до чорного короля. Ось я намалюю цей квадрат. Ну це не квадрат без поля Е5. Якщо білий король знаходиться в цьому квадраті, включно з виділеними полями, без поля Е5, то білі виграють. І перший хід король Б6. Перекрили вертикаль, розпатували короля. Король Б2. Чорні загрожують провести ферзя. Хід білих, і за них виграє три ходи. Король А5, король Б5, король С5. Король потрапляє в потрібний квадрат. Звичайно, виграють ходи король А5, король С5, тому що ферзь дає шах. Також виграє хід король Б5, ми його розглянемо трішки пізніше. Король А5, король С1, і тепер в білих є різні способи виграти. Наприклад, один з них. Ферзь H1, король Б2, ферзь G2, король Б1. Зараз хід білих, скажіть, як тут виграти. Білий ферзь відрізав чорного короля, і білі мають підвести свого короля ближче. Король А4 чи король Б4. Виграють обидва ходи. Наприклад, король Б4. А1 ферзь. І тепер король Б3. Білі загрожують зіграти ферзем на першу горизонталь, буде мат. Загроза ферзь С2 буде мат. А чорний ферзь стоїть невдало і чорні нічого не можуть зробити. Найкращий хід за чорних — це ось віддати ферзя і буде мат в кілька ходів. Наприклад, такі варіанти: ферзь С7, ферзь F1, мат.
Або король c1, ферзь c2 мат. Давайте розглянемо ще інший цікавий варіант. Тобто в цій позиції можна зіграти король b5, і чорні вже проводять ферзя. Король c4, і тут виграють білі. Звичайно, якщо король а3, тоді ферзь b3 мат. Король c2, ферзь g2, король c1. Король відрізаний по другій горизонталі. Ферзь f1, лінійний удар, тільки король b2. Ферзь c2, підводимо ферзя ближче. Ферзь e1, знову лінійний удар, ферзь d2. Король b1 і король b3. Цю позицію ми розглядали, виграють білі. Давайте на початок, як це розв'язується. Задача трошки специфічна, бо є кілька розв'язків. Перший хід король b6 – це єдиний виграшний хід. Далі потрібно потрапити у виграшний квадрат. Відрізати чорного короля і підвести свого короля ближче. Чорні проводять ферзя, але нічого страшного для білих в цьому немає. Король b3, і тут білі виграли. Щоб підтримати мою роботу, ставте лайк і пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримайте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.